Сьогодні у нас дев'яте, дев'яте серпня. Дісталися ми цієї ями. І що, як не дивно, у субот, з суботи на неділю місце не зайняте. Це місце лову в тому році, але в цьому не було змоги сюди попасти. Дощі не давали тут проїхати. Але на сьогодні, на завтра дощів нема, дорога підсохла, так що ми сюди проскочили. І зараз будемо розкладати і починати ловити рибку. Народ сидить, фідерує, мабуть, щось ловлять. Друзі, поки що я так розкинувся прямо на землі, у тіньочку, в холодочку, бо на вулиці дуже жарко. Обладнаю фідера і потім перегрупуюся. Сьогодні будемо робити заміс, значить, різних залишків. Були з іншої рибалки, з останньої, крайньої. Були залишки з крайньої рибалки. Потім у нас в морозильнику була така заморожена, теж з якої рибалки. Я її зараз розморожую. І що інтересно, я забув відеречко для води. Але добре, що в машині стояла сумочка під поплавочні снасті. Прямо там із поплавочками, з оснастками, з крючечками. То я їх переклав у кульочок і набрав от водички. І тепер мені буде змога мити руки. Так що ця сумка доволі таки універсальна. Пройшов дощ, якого не передавали. От, фідера стоять як копані на ямі. Була одна клювака, така непогана із, із рибка зійшла. Мабуть, буду зміщатися на вихід з ями, бо яма зовсім мовчить. А там може хоч якась мілочовка буде клювати. Дві з половиною години облаштування нового місця. Фух. Такі <clears throat> сходи пробив. Це вихід з ями. <clears throat> Вихід з ями <clears throat> трошки тут краще почались покльовки. Рибка невеличка, але почались.
Тому що яма промовчала. От. На сходи тут зовсім було таке місце дике. Прийшлось попрацювати лопатою і зробити сходи. Ну, будемо бачити. Місцеві сказали, що риба зовсім не клює. Шановні, п'ята година ранку. Вже зроблений перший закид. Десна тиха і мовчазна. Зараз приготуємо каву і почнемо потроху працювати. Де-не-де грає рибка, а так зовсім тихо. Вчора ввечері тут було декілька клювань, піймано декілька рибок, але навіть на виході з ями мілоч не хоче зовсім.
Зараз пів на шосту. Ну, хвилин, мабуть, сорок, як я перший закид зробив. Десна мовчить. Клювак зовсім немає. Трошки якась рибка плавиться, іноді така невелика. Клювань зовсім наживка стоїть, зовсім ніхто не чіпає. Десна в цьому році щось зовсім затихла. Щось міленьке почало потроху шкрябати, но зовсім мілке. О!
Це перша наша сьогодні рибка. У нас біла вазочка, мабуть. Так, тихенько, біла.
Щось міленьке почало потроху шкрябати, но зовсім мілке. О!
Це перша наша сьогодні рибка. У нас
Така ось густірка. Хоч така. Зовсім не хоче рибку клювати. Працює у нас крайній правий захід. Працює. Це що у нас? О! Це щось уже краще. Ось така гарна густірка. Гарна густірка. Що я вам скажу? Кардинально зовсім інша рибалка, така як була тут рік назад. В тому році тут вдавалося піймати лящів, і соми хватали непідйомні, а біла риба, така як густера, біла глазка, доволі таки непогано розміру, ловилася як майже як з кулемета. О, покльовочка. Пішов.
Непогана рибка, але густірка. Такого тараночного розміру. Клювання було. Така знову непогана густіра. Таке перше клювання було. Вітер от так. Розмір такий таранковий. Зараз у нас майже дев'ята година. От, е, клювання з восьмої почались зменшуватись. От. Рибка зовсім перестає клювати. Найкраще поклювала з сьомої до восьмої. Десь, мабуть, з пів сьомої до десь пів восьмої. Більш-менш так стабільно, рівненько, з кожного закиду. А потім все стало тише, тише і тише.
Виходить сонце, починається спека. Ще трошки побовтаємося. Якщо кльов зовсім стихне, то <clears throat> після десь восьмої години от, я трохи змінив тактику, поставив маленький гачок дванадцятого номера. Весь ранок і вчора ввечері ловив на восьмий, багато чіпляв опаришів і хробаків бутербродами. От, зранку була надія піймати щось таке більш-менш гарного розміру, але нічого не впіймалося. І перейшовши на дванадцятий номер гачка, о, вдалося зразу з чотирьох закидів поймати три густіри. Зараз десята, навіть така густірка сто п'ятдесят — двісті грамів. Потрошку подсмикує і щось не сідає зовсім. Вода в річці якась мутна йде, ще до сих пір пух несе. От, клювачки є, але, мабуть, мілкої рибки, бо зовсім на дванадцятий гачок. О, клювака. Оце є. Ну, така ось сідає рибка невеликого розміру. Ще трошки половимо.
Ну що, друзі, ось така у нас вийшла рибалка з дев'ятого на десяте серпня. Просидівши три години, три з половиною години на ямі, я перейшов на вихід і ввечері вдалося поймати три рибинки. От, була надія на ранок. Велика наживка, багаті, великі пучки опаришів, хробаків. Але так, такої
Риби як лящ, чи підлящ, чи гарна густера, так і не було піймано. Але все ж таки вдалося трохи впіймати, трохи впіймати. Дякую тобі, Десна. Зараз десята, збираємось. Спека вже стоїть неможлива і клює тільки, почала клювати тільки лаврушка. Всім до зустрічі.